Одна із підстанцій Закарпатського центру екстреної медичної допомоги розташована у Великому Березному і має два підрозділи.
Є у нас пункт постійного базування село Костринська Ростока і пункт базування село Ставни. Чисельність нашого колективу 32 чоловік. З них троє лікарів, 15 фельдшерів і всі інші водії. Ми відповідаємо за територію колишнього Великоберезянського району. Радіус обслуговування у нас близько 30 кілометрів.
Руслан Малиш, фельдшер із медицини невідкладних станів, у складі бригади екстреної допомоги працює 10 років.
Зранку, коли ми заступаємо на зміну, кожен фельдшер заходить у машину, перевіряє <clears throat> апаратуру. Дефібрилятор, наявність кисня, кардіограф, чи заряджений, сумку виїзної бригади.
За кермом швидкої на цей раз Іван Керецман. Чоловік 13 рік працює водієм Великоберезнянської підстанції екстреної медичної допомоги. Загалом має 46 років стажу за кермом.
У 78-му році я попав в армію, і мене в Афганістан відправляли. І нас всіх медично, нас санітарами готували. Нас там учили більш-менш того, як зупинити кров, там кров, ну все таке вчили, що похоже до того, що тут у нас є.
Чи доводилося вам брати участь у реанімації хворих, чи ви в цьому не...
Да, доводилося. Да, з Павлом Івановичем ми робили то. Він робив, а я мамбушку нажимав дихання там.
Павло Дранчак розказує, за добу на Великоберезнянську підстанцію надходить в середньому від 10 до 15 викликів.
Наш район є більшість гірська місцевість. І специфіка в тому, що десь у нас може бути доїзд затруднений, важкий, десь ми можемо йти пішком далеко, доставляти хворого до машини.
Поки спілкуємося, медикам із центральної диспетчерської з Ужгорода надходить повідомлення про виклик. Бригада вирушає з Великого Березного у село Костева Пастіль.
Часто вам доводиться поганими дорогами їздити?
Часто. Особливо зимою дуже тяжко йти. Тут хоч тут більш-менш так чисто, там наверху дуже, як Загорб, у нас таке село, я так його так іде Жорнава, як на Стужицю, а там треба повертати вверх. Там машина не доїжджає.
А було таке, що ламалася карета швидкої в дорозі на виклик?
Було. А те недавно було, дитинку змія вкусила у Жорнаві. І ми везли, і в самому центрі Березного, коли машина заглохла. Там. Ну, правда, зразу перегрузили другу машину, і вони поїхали далі на Ужгород.
А якщо би це сталося десь на якомусь перевалі, ну чи в якомусь гірському селі?
А ні, то машина приїде за два. Бо то в Розтоці машина стоїть ближче, якщо там. А ні, то Березний приїжджає.
У Костевій Пастелі медиків зустрічають родичі пацієнтки. Бригаду швидкої викликала місцева фельдшерка Івана Мандзяк, яка прийшла на огляд до хворої.
Бронхіальна астма в жінки вже роки, тиск І отьоки ніг пішли.
Угу.
Жінка не може ходити, слаба.
Треба додаткове обстеження, так?
Так.
На даний момент вам вже стало краще, так я розумію, в грудях перестало боліти, приступ стенокардії ми купірували. Потреби в екстреній госпіталізації немає на даний момент, тому прошу вас звернутися до своєї сімейної лікарки. Вона вже вам скоригує ваше лікування і може планово положити вас у лікарню стаціонар.
Часто бувають приступи?
Ну як, бувають.
Угу. Зараз погано себе почували, так?
Ну, так собі.
Треба було обстежити.
Треба.
Угу.
Після огляду бригада швидкої повертається на підстанцію. Відстань між Костевою Пастіллю та Великим Березним приблизно 10 кілометрів. По такій дорозі на цей виклик медики витратили майже годину з урахуванням маршруту та часу на консультацію. Розказали медики і про те, на які іще виклики доводиться їздити.
Були укуси ос, шершнів, змій. Були.
Це за останній період, так?
Да, тепер.
ДТП бувають, тому що у нас гірська дорога з серпантинами, важкими такими участками дороги. Під час заготівки дров бували випадки, коли травмувалися люди, бували летальні випадки, бували переломи, що дуже далеко, дістатись ми почти 2-3 години добирались до хворого, і то всюдихідами такими ГАЗ-66 маршрутом. Чому я вибрав цю професію? Тому що завжди мріяв допомагати людям, рятувати життя. І плюс наша специфіка роботи – це екстрим, нові емоції.
Не пошкодували?
Ні, ніяк у разі.
Угу.
Ніколи не пошкодував за вибрану професію.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.